Вітаю, доброго дня! Я хотів би вам представити клітку для бройлерів. Ця клітка складається з трьох поверхів, вони знімаються. Пересилається вона в розібраному вигляді, тому вартість пересилки незалежно від відстані. Хоч я знаходжусь в Харківській області, але вартість пересилки що в Полтаву, що в Ужгород, абсолютно однакова. <clears throat> Ну, зараз десь весна двадцять п'ятого року складає біля п'ятисот гривень пересилка. Е, значить, клітка обладнана, підлога сітка двадцять п'ять на двадцять п'ять, двойка, Е, стінки п'ятдесят на двадцять п'ять, Е, є поїлочки, є вся система шлангів, з'єднувачів, все дається. Відро я не пересилаю, тому що це просто повітря пересилати новою поштою, воно тільки зайві гроші. Будь-яке відро в себе можете зробити отвір, є деталь врізка в бак, там все скрутиться, все поставиться. От, тому я відро не даю, бо це ну, просто зайві гроші. М, За повітря платить. Є годівнички навісні. От. Чітко все зроблено, тому що птиця ось є е, пройма в дверцятах. Птиця достає спокійно до самого дна кормушки, не розкидає корм, бо з бортиками. От я вам покажу, бачите, яка годівничка. Тут є бортики. Все загнуто, завальцовано, ніяких гострих кутів нема. Для рук людини безпечно. Вона досить міцна кормушка. Навішується дуже легко. Ось, раз, і знімається. Значить, є замок. Ось сітка спокійно відкривається, отак збоку. Як на книжковій полиці скло. Можна відкрити її. Бачите, вона або в ту сторону пів пройми, або в цю сторону пів пройми. Але є замок. Якщо годівничку навішати поверх сітки, то тоді вже сітка не відкривається. Ну, це ви зрозумієте, коли отримаєте клітку, ви зрозумієте, як це вішать. Тепер по вмістимості бройлерів. В кожний поверх влазить десять штук, тобто в усю клітку влазить тридцять штук. Е, тримати бройлерів треба до сорока п'яти діб, бо далі починається, е, бройлер дуже багато їсть, він просто е, менше росте, але їсть багато для підтримання своєї маси тіла. Тому рентабельність тримання бройлерів до сорока п'яти діб. Далі вони з'їдають рентабельність просто. Це ну, нерозумно тримати бройлерів більше сорока п'яти діб. Є вони в наявності. Зараз я їх роблю постійно. Телефон Viber, Viber вказаний. Так що звертайтесь, будь ласка, чекаю.